Підберезник. Така перша в нас знахідка. Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, ваш Олег. Сьогодні в нас двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Я приїхав до лісу. Ну, хочу походити, подивитися, які в нас зараз можна гриби знайти. Якщо комусь цікаво, така тематика, ліс, природа, гриби, то всіх запрошую зі мною. Ходімо. І знову в нас, ось погляньте, який підберезник гарний. Ось такий. Ну, він абсолютно чистий, тому він йде до кошика. Здається, в нас знову знахідка. Ну, зараз подивимося. Ось така. Ще й білий грибок. Бачите, який красень. Вчора в нас був вихідний, ну, в тому плані, що <laughs> до лісу не їздили. Ну, вирішив я зробити такий перепочинок, а то кожного дня в ліс, в ліс, в ліс. Ось так. Ну, він абсолютно чистий, гарний грибок. Бачите, який. А неподалік ось такий болотний підберезник, він щось його чи збило, чи що. Бачите, він тут такий він. Ну, нехай. Хай лежить. Підемо щось краще подивимось. Ось тут краще, бачите? Неподалік. О, ось такий у нас тут.
І знову нас чекає підберезник. Це вже який у нас там сьогодні день одних підберезників. Де ж білі? Ось так. Тут я сюди маслюки. Отак як попадаються, то беру окремо їх. Перейшов я вже, ну, на інше місце. І знову підберезники. Сьогодні якийсь день підберезників. Де ж білі? Ну, ось такі тут, бачите, підберезнички у вересі. Ось так. Одні підберезники. Так, а це в нас що таке? Теж підберезник, да? Да, він такий подзамерз. Замерз він, бачите. Де ж білі, де ж білі гриби? Потрібно білі гриби. Здається, ось тут у нас. І той мишами по, поїдений, да? Ну, то то не, не страшно, то можна десь щось одрізати. Хоч такий. О, і знову підберезник. Де ж красноголовці? Де білі? Хоча підберезники теж гарні гриби. Вони смачні. Ось такий тут ліс. Бачите, берізки тут таке. Тут повинні бути жовто-бурі підосичники. А їх я не бачу.
Ох, і знову ось такий обідяний мишами. Чи що? Ого, у нього там ух, такий грибочок гарненький. Такий тут гарний такий підберезник у нас. О, ось такий, бачите. Це дійсно такий красивий. Ось так. Тут уже їх у нас стільки. Одні <laughs> підберезники і три грибочка такі нещасні. От стою, дивлюся і думаю, чи то те, що я думаю, чи ні. А ну, давайте підійдемо. Вже сил не вистачає оце ходить. <laughs> Він, він, він. Ой. Так, а ну давай, зізнавайся, де твій побратим. Ти ж не можеш бути тут один. Угу. Чи каже, своїх не видаєм, да? Шукай. Будемо шукати. Ну, такий. Це, мабуть, самий найкращий із них тут усіх. Білих я маю на увазі. Ось так. Ну, ідемо далі. Ось хочу показати вам маслюки, а то і не показую. І казав, що збираю отак, як попадаються. Ось, уже вам покажу цих двох красенів таких. Бачите, які вони. Теж вони гарні. І смачні. Я їх, звісно, окремо. Ось так у мене тут такий, бачите, пакет. Там уже щось є. Небагато. А отак. Ну що, йдемо далі. Що там далі нас чекає, я не знаю. Ходимо ось так, ходимо, ходимо.
Так, так, так. Ну, ви тільки погляньте, який гарний грибочок. Я його помітив якось здаля, бачите? Я думав, той гарний, а цей, мабуть, буде гарніший. Дивіться, який. Це що, такий грибочок. Ну, ось такий. Дійсно гарний. Ось уже ми повернулися до того лісу, з якого ми починали сьогоднішній похід. Уже я йду якби назад і ще по дорозі попадаються ось такі підберезники. Бачите, такий підберезничок. Ось він. Так. А тут ще ми попали на таку поляну маслюків. <laughs> Погляньте. Я їх так особо якби не збираю, але як іду, вони мені трапляються, то беру. Можна на вечір картоплю насмажити з ними. Буде дуже смачно. Ну ось так. Такі маслючки тут у нас. Не знаю, чи цього брати, чи хай залишається тут. Ну ось такі. Та йолки-палки. Прийшов вже, вже я до свого місця призначення. Зараз я хочу вам показати свій результат і результат моєї мами. Ми сьогодні з мамою були в лісі, я просто мовчав. Я, коротше, в шоці. <laughs> Зараз. Ну, ось такий результат. Сьогодні в нас двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось оці грибочки, оце все. Це моє, ну, те, що я збирав. А це ось, погляньте, які гарні мамині. Це на цьому білому пакеті ось її маслюки. Ну, ось так.
Такий непоганий похід вийшов на двох. Ну що, хочу всім подякувати, хто був зі мною. Дякую вам за те, що ви в мене є, що пишете мені гарні коментарі, підписуєтеся, ставите лайки. Хочу всім побажати міцного здоров'я вам та вашим родинам. Головне – миру всім нам. До нових зустрічей!